У Житомирі функціонує кімната, де людям допомагають долати кризові ситуації через тактильний контакт з іграшками.
Іграшка взагалі є таким перехідним об'єктом, завдяки якій можна легко розповісти про свої почуття, думки і виразити, да, почуття, думки, емоції, дії. Тому що це не мені болить, це через іграшку розповідати набагато легше. І не лише дітям, а й дорослим. І оця така базова довіра, яку дає іграшка, да, коли клієнт або відвідувач кімнати терапії іграшки починає розповідати, от ця іграшка цю довіру вона дає, вона долає психологічні захисти, тому через іграшку скоріше йде екологічне зцілення. Тобто це не про те, що це дуже швидко, експресивно і все, ні. Просто обходяться такі психологічні захисти і за рахунок тактильного контакту.
До простору звертаються із різними кризовими ситуаціями, які трапилися у житті людини, такими як травми, біль або як подолати стресові ситуації. Кімната орієнтована на будь-яку вікову категорію населення. Керівниця кімнати та арт-терапевтка Алла Буніс розповідає, що наймолодшому відвідувачу було 2 роки, найстаршому – майже 90. Завітавши у кімнату, людина спочатку обирає іграшку.
Я завжди кажу, будь ласка, підійдіть до стелажу з іграшками, да, і оберіть іграшку, яка створена саме для вас. Уявляєте, у нас є чарівний світ іграшок, який створений саме для вас. І вони йдуть і обирають цю іграшку, і потім вже йде терапевтична сесія. Да? Тобто вона не є така довготривалою, там годину, там ще. От, йдемо за клієнтом, де клієнт розповідає, чому саме він обрав цю іграшку, які вона має сили, які вона має, можливо, навіть недоліки. Були теж такі клієнти, які спочатку говорили про недоліки. А я кажу, а сили вона якісь має? А клієнт каже, ну да, звісно. Так кажу, давайте поговоримо про ваші сили, ну і так далі. Знаєте, починається от розмова.
Алла Буніс говорить, тактильний контакт допомагає дітям у сенсорному сприйнятті світу, сприяє емоційному розвитку та саморегуляції. Під час війни, стресу чи інших кризових ситуацій завдяки іграшці діти та дорослі знаходять спокій.
Ось, наприклад, вчора до мене прийшов відвідувач, достатньо вже дорослий чоловік, і говорить про те, що йому настільки було боляче, що він не міг справитись, настільки було важко. І приходить в кімнату терапії іграшкою, просто відразу від двері заходить і каже, я бачу свою іграшку, яка допоможе мені зцілитися. Вона така травмована, як і я. Насправді іграшка нова, вона навіть має свій паспорт, там де розказано, що це за іграшка і так далі. От, і він говорить, дивіться, вона зшита так, як зшите моє серце. І завдяки іграшці ми виходимо на те, що іграшка завжди буде розповідати про те, що ти сильніша, ніж ти думаєш. Іграшка допоможе тобі радіти, вона допоможе справитися тобі з такими, ну, негативними ситуаціями, які є в твоєму житті.
У просторі знаходяться лікувальні іграшки, і кожна іграшка має свій сенс для клієнта, має підсилюючий ефект власної сили та підсвітлює сильні сторони людини.
Був теж такий дуже цікавий випадок, коли проводилась акція для дітей, які йшли в перший клас.
От першокласник. І тато приходить з сином, вони обирають іграшку, все добре. І потім ця дитина через декілька днів приходить і каже: допоможіть мені, будь ласка, обрати іграшку саме для того, щоб я міг легко, мама зі мною легко могла виконувати уроки. Тобто іграшка була, по суті, для мами. Я пишу в своїй групі «Арт-простір», ти можеш все, де я коротко так звітую про свою роботу. Да? І мама в коментарях пише: так, дякую, дійсно допомагає. Тому іграшка допомагає справитись, тому що ми на іграшку проєктуємо те, що нам болить.
Після консультації іграшка залишається з клієнтом, щоб стати підтримкою за дверима простору.
Я кажу, що іграшка йде в терапевтичні відрядження. А чому? Тому що коли ми йдемо в відрядження, у нас є якесь завдання, правда? Чомусь навчитися, щось там, когось там подивитися і так далі. Да? А наша іграшка, вона своєму власнику говорить щось, підсилює його внутрішню силу, щось вона йому нагадує, там, наприклад, вставати рано, вчити уроки, там, бути сильним, там, ще щось. Ну, тобто вона щось робить для людини.
Заняття є повністю безкоштовними та проходять у просторі «Вільна».